Вибрав путь я християнську, у небесний дім іду, як прийду там на останку, вічний спокій я знайду.
Християн жива надія, ти гори в душі моїй, Християн жива надія,
найсвітліший вогник мій. Серце радість окриляє, хоч дорога і вузька, допомогу обіцяє, з неба Спасова рука.
Християн жива надія, ти гори в душі моїй, Християн жива надія,
найсвітліший вогник мій. Царство Боже посилає щастя в мій сердечний дім, а як слабну, Бог тримає, до мети дійду я з ним.
Християн жива надія, ти гори в душі моїй, Християн жива надія,
найсвітліший вогник мій. Буду вічно на Ісуса в Царстві Божім споглядать, там душею з Ним зіллюся, щоб у нім перебувать.
Християн жива надія, ти гори в душі моїй, Християн жива надія,
найсвітліший вогник мій.
Християн жива надія, ти гори в душі моїй, Християн жива надія,
найсвітліший вогник мій.